Доброго дня! Вас вітає компанія LuxWash. Зараз ми знаходимося в місті Іршава. Ми місяць назад запускали тут п'ятипостовий миючий комплекс. Даний об'єкт компанія LuxWash виконувала повністю під ключ. Е, також ми займалися проектною документацією, документацією документальною, а саме це є дозвола, це є електрика, світло, підключення, каналізація і так далі. Тобто це все, ті всіми, цими всіма, всіма питаннями займалися наші юристи, вирішили всі ці моменти і успішно цей об'єкт був запущений за три з половиною місяці. Чому за три з половиною? Він би мав бути швидше запущений, але так як тут був один нюанс, це навозилася величезна кількість землі, глини, також річкового щебня, камню і тому подібних речей. Орієнтовна кількість, яка тут була навезена, це орієнтовно сто-сто двадцять камазів. Це є величезна кількість і дуже багато. Зараз хотів би разом з вами пройтись і показати, що тут робиться. Тут кожен день черги. Реально, в даному місці така мийка є новинкою. Тут було декілька ручних мийок, де був присутній людський фактор. З трьох залишилась одна. Тобто, ну, всі позакривались. Даний миючий комплекс в день пропускає орієнтовно чотириста автомобілів. Ну, нон-стопом черги, люди миються, всі дуже задоволені. Ось ходіть, я вам покажу, яка тут черга зараз сформована. Тут будемо знімати відеоролик, вона практично не змінюється, люди під'їжджають і під'їжджають. І так кожен день. Ось, будь ласка, три автомобіля в черзі, зайняті всі пости. Ходіть, так само подивимося. І всі порохотяги зайняті. Люди вон протирають автомобілі, лиють умивач стекла, пилисосять, все красивенько, гарно працює. Ходімо, подивимося на саму мойку і скільки взагалі є на постів автомобілів. Так само подивимося піну, подивимося високий тиск, як воно все працює. Ось, будь ласка. Тиск, який ми встановлюємо, це орієнтовно сто шістдесят бар. Підігріви підлоги, все повністю розробляла наша компанія. Нема ніяких намерзань, все працює п'ять з плюсом. Ось клієнт завершив мийку. До речі, санвузол покажу вам. Нічого особливого, просто плиточка і звичайний санвузол.
На всіх постах тиск сто шістдесят бар. Ідеально для того, щоб відмити автомобіль. Ось зверніть увагу на чистоту автомобіля. Тут, до речі, зроблений проїзд. І пішли порохотяги. Пости, там, де люди чистять і приводять до порядку салони. Ось бус, зверніть увагу, красивенько помитий, все гарно, чітко блистить. Резина, все помито. І порохотяг. Ось людина робить уборку салону. Нагадаю, тут все стоїть в максимальній комплектації. Так, машини їздять, треба бути акуратним. До речі, слизько, намерзло. На вулиці зараз десь мінус десять. І відчуваю, що температура далі падає. Ось покажу вам порохотяги. Нагадаю, мийка відкрита один місяць часу. Ось все шланги, все Італія, найвища якість. Ось як вони себе на морозі поводять. Без проблем ви його прогибаєте, йому нічого не є. П'ять постів. До речі, зверніть увагу, на мийці є магазин. До речі, от написано адміністратор. Ви можете придбати там губки, тряпки, щіточки, пахнючки, різного роду речі. Весь цей розхідник також є у компанії LuxWash. Ви без проблем це можете в нас купити. Ось дивіться, який рух. Автомобілі їдуть один за одним. Давайте ще вам панораму знімлю. Технічне приміщення все обкладено плиточкою. Каркас, нагадую, чорний метал, помальований корабельною фарбою. Всюди стоїть відеоспостереження. Ми встановили, до речі, не тільки на цій мийці, ми встановлюємо взагалі на всіх відеоспостереження. Для чого? Щоб власник максимальний контроль мав над людським фактором. Це дуже важливо. Є дуже багато нюансів. Ось, до речі, наносять піно. Ходімо, подивимося з вами. Зверніть увагу на якість піни, як вона наноситься.
Піна, нагадаю, в компанії LuxWash на зиму подається на гарячу. Ви це можете бачити по парі, яка утворюється після того, як вона стикається з автомобілем. Іде пара відразу. Є певний е, температурний діапазон, який потрібно наносити на автомобіль. Е, це ви бачили в місті Жовкві, стоять спеціальні агрегати, і вони всі ці діапазони температур зберігають. Ось давайте подивимося, як стікає болото з самого автомобіля. Автомобілі виїжджають ідеально чисті. Давайте ще раз пройдемося на пости пилососів, подивимося. Ось клієнт вже воскує повністю свій автомобіль, вже завоскував весь і покрив його осмосною водою. Ходімо ще на пилососи, заглянемо, які автомобілі, наскільки якісно працює хімія. Зауважте, мінус десять зима. Дивіться, диски, все чистесеньке. В автомобілі можна бачити своє відображення. Ось клієнт наносить піну. Давайте ще раз подивимося. Нагадаю, дану технологію, яку використовує компанія LuxWash, жодна з компаній в Україні і в Європі не використовує. Це двохконтурна система помп, де одна із помп працює суто на піну. Е, пробують щось там підробляти наші колеги, до речі, з України. Ну а такого результату вони досягнути не можуть. Ми неодноразово це бачили, так як відгуки наших клієнтів, теперішніх, майбутніх. Е, їдьте, переробіть, поможіть, зробіть щось з тим. Тобто недостатньо зроблена технологія, нема такого досвіду. Це дуже важливо, ну, стережіться цього, тому що можуть бути нюанси, обладнання, самі розумієте. Потім переробити це вже кошти, воно коштує грошей, час, а час втрачений. Ви прекрасно розумієте, що в даному бізнесі це все гроші. Отак подається піна. Шланги всі комфорт, ми нічого не міняємо. Всі шланги найвищої якості Німеччина, компанія R плюс M. Шланги називаються комфорт.
По коментарях в соцмережах, а також в коментарях під відео, я бачу, що вам подобаються оці моменти, де йдеш по мийці, повністю проводиш консультації, що, скільки, де, і максимум надаєш інформації. Тому в подальшому для вас буду старатися побільше випускати таких відеороликів, показувати, розповідати, з чого зроблено, де ми знаходимося, де ми відкриваємо наші об'єкти і так далі. Тобто по максимуму давати вам інформацію. Задавайте питання, направду, буду всім відписувати, давати максимум інформації і відповідей на них. Принаймні буду дуже старатися. Наразі хотів би вам побажати всього доброго. Залишайтеся з кращими. З вами, як завжди, ваша компанія LuxWash.